Тож почну з цієї цілющої історії, яку я вам сьогодні приготувала. І ця історія, вона тому називається цілющою, що вона надає нам змогу відповісти на якісь питання, на які ми, які ми собі просто не задавали. Та історія про чоловіка, селянина, який довго працював, цілий день працював, працював він в сараї з сіном, дуже багато сіна, і під кінець свого робочого дня він зрозумів, що він втратив свій годинник. І він дуже засмутився. Справа була в тому, що той годинник не був такий там дорогий, але він був дуже старий, і він був дарований тими людьми, які для нього дуже багато означали. Він почав шукати годинник, дуже довго його шукав, перерив всі кутки, перерив все сіно, е- нічого нема. Поруч з тим сараєм він побачив хлопців, які гралися, і запропонував їм за винагороду знайти свій годинник. Хлопці дуже зраділи, почали шукати. Вони шукали якось трошки інакше, ніж він. Вони на то мали своє бачення, вони там і скакали, і чекали, поки десь він вийде, і підсвічували е, світлом. Але також вони його не знайшли, і зовсім вже не знаючи, що робити, е, чоловік хотів вже залишитися без того годинника. Але до нього підійшов най-наймаліший хлопчик, наймолодший, і запропонував йому дати останній шанс. Каже, ну, у всіх не вийшло, а може в мене вийде. Тож він зайшов до сараю, був там деякий час, а потім вийшов з годинником. І чоловік його питає, як так? Ми стільки шукали. Поділися тим секретом, як ти його знайшов. Що ти робив там такого, що можна було знайти той годинник? І хлопчик сказав, що я нічого не робив. Я просто сів і просто почав слухати. І от коли я почув ту тишу всередині себе, почув ту тишу навколо, тоді я й почув, як працює годинник, і знайшов його. Тож ця цілюща історія може надати нам два питання, на які ми будемо шукати відповіді у своїй підсвідомості. Так? Перше питання – то що ми втратили?
що ми не можемо знайти в собі, так? Чи то відчуття, що я голодний, чи то відчуття, що я не дихаю, чи то відчуття е- неспокою, чи то відчуття страху, чи то відчуття якоїсь болісті, так? І де моя тиша, що я маю зробити, щоб відчути ту тишу і знайти те, що я втратив?